Вітаю вас, малята! У нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – групування предметів за двома ознаками – колір та форма. У садочку новий день. Всіх вітає. Добрий день! Добрий день тобі й мені, усім людям на землі. Малята, хто це так голосно гомонить та цвірінькає? Так, дітки, це птахи. А чому вони так голосно співають? Вірно, тому що погода дуже тепла, на вулиці весна. Сонячні промінчики нас зігрівають, а ще з ними дуже весело гратися, а сьогодні вони десь заховалися. Малята, давайте з вами спробуємо знайти сонячні промінчики.
Скоріше вставайте, ніжки піднімайте, стежиною рушайте, вліво, вправо ми підемо і промінчики знайдемо.
Ой, дітки, погляньте, а хто це сидить там під пеньочком? Так, це їжачок, він усе про ліс знає, може, він нам допоможе? Малята, я вам допоможу, й де промінчики скажу, але й мені потрібна допомога. Я готую подарунок для матусі та хочу зробити намисто. Допоможіть мені, будь ласка, його виготовити. Дітки, пограємо з вами дидактичну гру «Намисто для матусі». Ось у нас є намистинки різного кольору. Наше з вами завдання нанизати на ниточку намистинки та виготовити намисто. Попрацюйте, малята! Дякую вам, малята! Без вашої допомоги б я б не впорався. Пошукайте промінчики на ялинці.
Скоріше вставайте, ніжки піднімайте, стежиною рушайте, до ялинки ми підемо і промінчики знайдемо.
Ось і ялинка, яка вона гарна. Ялинко, допоможи нам знайти сонячні промінчики. Гаразд, я вам допоможу, але й ви мені допоможіть. Мені сумно самій тут стояти. Знайдіть для мене подружку. Дітки, а з чого ми можемо зробити нашій ялинці подружок? Вірно, з геометричних фігур. Розгляньте ялинку, з яких геометричних фігур вона складається. Вірно, з трикутників. Так, а якого вона кольору? Молодці, зеленого. То які ми трикутники візьмемо для нашої ялини? Вірно, трикутники зеленого кольору. Погляньте, дітки, які геометричні фігури ви тут бачите. Вірно, жовтий круг, зелений трикутник, синій квадрат та ще два менших зелених трикутники. З яких геометричних фігур ми зробимо нашу ялинку? Вірно, зелених трикутників. Давайте спробуємо.
Ось погляньте, у нас є з вами три трикутники. Для основи нашої ялинки візьмемо великий трикутник. Для серединки трішки менший. Накладаємо на нього. І для верхівки найменший трикутник. Ось так. Яка чудова ялиночка у нас вийшла!
Дякую вам, малята, ви мені допомогли, а тепер і я вам допоможу. Для того, щоб знайти сонячні промінчики, поплескайте в долоньки та покличте сонце, і воно одразу вийде зі своєї схованки. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Дітки, а ось і наше сонечко, яке воно красиве, якого воно кольору. Молодці, жовтого, а на яку геометричну фігуру схоже наше сонечко? Вірно, на круг. Підійдіть до нього та погладьте, яке воно гарне, приємне, тепле. Дітки, погляньте, що це у нас тут з'явилося? Вірно, це сонячні промінчики. Давайте трішки з ними пограємо.
Цей промінчик непростий, він веселий і смішний. Ось промінчик угорі, підморгує дітворі. Ось промінчик стрибнув вниз, ти до нього нахились. А тепер не зволікай і мерщій його спіймай. Ось промінчик зупинився, вліво, вправо нахилився. Ну і далі пострибав, бо до сонечка поспішав.
Молодці, дітки, дуже гарно пограли, а тепер подивіться на сонечко.
Подивіться, дітки, на сонечко, яке воно? Так, воно жовте, а які у нього промінці? Вірно, у нього багато довгих промінців, а один промінчик чомусь короткий. А знаєте чому? Тому що промінчик цей заблукав, потрапив не до свого сонечка. Давайте йому допоможемо.
Пограємо з вами дидактичну гру «Сонечка й промінчики».
Погляньте, дітки, у нас є з вами два кола жовтого кольору, одне більше, інше менше, та промінчики. Довгі та короткі. Допоможіть, будь ласка, нашим сонечкам віднайти свої промінчики. Які ми з вами молодці, які красиві сонечка у нас з вами вийшли.
Ну що, малята, наша зустріч з сонечком добігла до кінця. Пригадайте, будь ласка, хто нам допомагав знайти промінчики.